Картопля здавна вважається другим хлібом для українця. У кожному селі, в кожній хаті, де є клаптик землі, росте картопля. Без неї не обходиться жодна господиня, бо з неї і борщ густіший, і вареники смачніші, і вечеря ситніша. Та от виростити врожай – це лише пів справи. Головне, як його зберегти, щоб не пропав до весни. Бо скільки разів бувало, восени копали з радістю, а взимку відкриєш сховище – половина вже викидати треба. Тому питання зберігання картоплі у буртах – це не просто господарська справа, а ціла наука, перевірена поколіннями. Селяни здавна шукали способи, як уберегти картоплю від морозу, вологи і гнилі. Найзручнішим і найдешевшим способом стало зберігання в буртах. Це такий своєрідний насип або заглиблення в землі, де картопля лежить не просто купою, а під надійним захистом від холоду і зайвої вологи. Особливість буртів у тому, що вони не потребують великих витрат, усе робиться з того, що є під рукою: земля, солома, глина, дошки, мішки, плівка. І хоч з першого погляду може здатися, що це старий спосіб, насправді він досі дуже ефективний, особливо там, де немає погреба чи підвалу. Правильне зберігання картоплі в бурті починається ще восени, одразу після збирання врожаю. Кожен господар знає, найменша помилка на цьому етапі може коштувати половини запасів. Якщо картопля погано просушена, якщо у бурті немає вентиляції, якщо вибране місце сире, тоді чекати доброго результату марно. Тому дуже важливо зрозуміти, чому бурт – це не просто яма з картоплею, а ціла система природного сховища, яка працює завдяки властивостям землі, повітря і органічних матеріалів. В умовах села бурти – це справжній порятунок. Не кожен має просторий погріб, не скрізь є можливість зберігати картоплю в мішках чи контейнерах. А бурт можна зробити просто на городі чи на краю двору. Головне – правильно підібрати місце, щоб не затікала вода, щоб не було тіні від дерев, щоб не дуло просто в яму. Зазвичай бурти розміщують на невеликому підвищенні, де ґрунт сухий і щільний. Так природна теплоізоляція працює найкраще, а надлишок вологи відходить униз, не торкаючись бульб. Крім того, бурти мають ще одну велику перевагу. Вони дозволяють зберігати картоплю без великих витрат електроенергії чи складного обладнання. Усе відбувається природним чином. Земля утримує стабільну температуру, а прошарки соломи й глини не дають холоду проникати всередину. Коли на дворі мороз, усередині бурта тримається плюсова температура, а коли сонце пригріває, ґрунт не дає теплу швидко проникати до картоплі.
Це, можна сказати, природний холодильник, який наші предки винайшли задовго до сучасних технологій. Для селянина питання зберігання – це не теоретична справа, а життєва необхідність. Адже картопля – це і корм для худоби, і страва на стіл, і запас на непередбачувані часи. Якщо врожай пропаде, доведеться купувати, а це завжди витрати. Тому кожен, хто має господарство, хоче, щоб його праця не пішла намарно. І бурт у цьому надійний помічник. Ще одна важлива причина, чому варто вміти робити бурти, це простота і доступність. Навіть літня людина або сім'я без техніки може впоратися з цим самостійно. Не треба бетонувати, не треба спеціальних ящиків чи холодильних установок. Головне – знати основні принципи: як зробити шарування, як контролювати вологу, як провітрювати бурт під час зими. У сучасних умовах, коли ціни на електроенергію ростуть, а клімат стає нестабільним, старі народні методи знову повертають свою вагу. Адже те, що працювало 100 років тому, може працювати і сьогодні, якщо правильно застосувати. Бурт – це символ сільської мудрості, просто, дешево, надійно. І тому тема зберігання картоплі у буртах лишається актуальною не лише для старшого покоління, а й для молодих господарів, які хочуть мати власні запаси на всю зиму. Отже, вміння правильно закладати і доглядати бурт – це справжнє мистецтво, яке передається від батька до сина. Воно починається з поваги до землі, до врожаю і до праці, вкладеної в кожну бульбу. Бо лише той, хто дбає про своє добро, знає справжню ціну картоплі, зібраної власними руками і збереженої до весни без втрат. Щоб бурт добре зберігав картоплю, треба не просто насипати її купою і прикрити зверху соломою. Тут важлива кожна дрібниця: де копати, як формувати насип, скільки шарів зробити і як уберегти від води і морозу. Починати слід з вибору місця, найкраще, якщо ділянка трохи підвищена, суха й без застою дощової води. Якщо бурт робиться на городі, варто вибрати місце подалі від дерев і тіні, бо під деревами сира земля, а вогкість – головний ворог картоплі. Добре, коли бурт стоїть уздовж напрямку вітрів, це полегшує природне провітрювання. Коли місце вибране, треба підготувати основу. Для цього поверхню вирівнюють, насипають шар соломи або хмизу. Це створює повітряний прошарок і не дає волозі підніматися до бульб. У деяких селах замість соломи кладуть старі дошки, очерет або навіть гілки кукурудзи.
Це все забезпечує циркуляцію повітря і зберігає нижній шар картоплі від загнивання. Якщо ж ґрунт дуже сирий, можна підсипати шар піску або глини, щоби волога не просочувалася знизу. Далі йде сам процес закладки картоплі. Її треба перебрати, видалити пошкоджені і підгнилі бульби, бо одна зіпсована картоплина може зіпсувати весь бурт. Сортують також за розміром: дрібну і середню краще не змішувати з великою, адже дрібні бульби швидше промерзають. Зазвичай у бурт закладають не більше 1 метра заввишки картоплі, щоб вона не тиснула сама на себе. Якщо треба зберегти більше, роблять кілька буртів. Коли картоплю насипали, починають формувати верхній шар, так звану шапку. Спершу її прикривають шаром соломи товщиною 20-30 см. Солома повинна бути сухою, без гнилі і залишків насіння бур'янів. Вона добре утримує тепло, а головне, не дає землі прилипати до картоплі. Зверху на солому насипають шар землі завтовшки близько 15-20 см. Землю беруть суху, пухку, бажано з того ж місця, де копали бурт. У північних регіонах цей шар роблять товстішим, бо морози сильніші. Особливу увагу слід приділити вентиляції. Без неї бурт може задихнутися, і картопля почне парувати, грітися та гнити. Для цього роблять так звані вентиляційні труби, отвори або вставлені пучки очерету, через які проходить повітря. У невеликих буртах достатньо двох-трьох таких труб, одну посередині для виходу теплого повітря і ще дві з боків для притоку холодного. У старі часи для цього використовували звичайні жмені очерету або соломи, вставлені вертикально, а зараз можна скористатися пластиковими трубками або обрізками каналізаційних труб. Головне, щоб повітря вільно циркулювало і не було конденсату. Ще один важливий момент – захист від дощів і снігу. Після того, як бурт накритий соломою і землею, його обов'язково треба прикрити зверху плівкою або рубероїдом, особливо якщо осінь дощова. Проте плівку не можна класти впритул, треба залишити проміжки для дихання, інакше волога, що виходить із землі, конденсуватиметься під плівкою. Добре працює спосіб, коли плівку кладуть лише на верхівку, а краї бурта залишають відкритими для вентиляції. На великих господарствах іноді бурти облаштовують у вигляді довгих валів, які вкривають шарами соломи, тирси й землі, а зверху ставлять тимчасовий навіс. Це допомагає захищати сховище від сильного снігу і полегшує доступ до картоплі взимку.
Проте навіть у простих селянських умовах бурт можна зробити якісно. Головне — дотримуватися послідовності шарів і не поспішати. Уже після закладки треба періодично оглядати бурт. У перші тижні він може трохи запріти, тому його іноді розкривають для провітрювання, піднімають верхній шар землі, щоб вийшла пара, потім знову засипають. Це особливо важливо, якщо осінь тепла. Коли температура стабілізується, бурт закривають остаточно до весни. І ще одне правило: не робити бурт занадто великим. Деякі господарі хочуть покласти все в один насип, але це помилка. Великий бурт важко рівномірно утеплити і провітрити. Краще зробити кілька менших, але надійних. Це дає можливість відкривати їх поступово: одну частину взимку, іншу навесні, не турбуючи решту картоплі. Таким чином, правильне облаштування бурта — це справа розуму й досвіду. Тут важливо врахувати клімат, рівень ґрунтових вод, кількість врожаю та наявні матеріали. Якщо все зробити як слід, картопля пролежить до самої весни, не проросте й не зогниє, а залишиться такою ж свіжою, ніби її тільки що викопали з городу. Наші діди та прадіди знали, як зберегти картоплю без жодних термометрів чи плівки, бо мали великий досвід і розуміння землі. Колись у кожному селі бурти робили восени цілою громадою, сусіди допомагали один одному, особливо старшим людям. Тоді ще не було поліетилену, тож використовували все, що давала природа: солому, очерет, листя, глину, дерен. Бурт укривали шарами, кожен шар мав своє значення. Спершу клали товсту солому, потім глину, яку місили ногами, щоб вона щільно лягла і не пускала мороз. Зверху ще раз солому й дерен, тоді земля не розмивалася дощами. Такий бурт стояв міцно до самої весни, і картопля в ньому зберігалася, мовби у природній коморі. Старі господарі казали: «Бурт, як дитина, якщо доглянеш, буде живий до весни». Вони знали, що картопля дихає, тому завжди залишали отвори для повітря. У деяких селах робили просту хитрість: вставляли в бурт кілька обгорнутих соломою лозин, які виймали після перших морозів. Через ці отвори виходила зайва пара, і всередині не збиралася волога. Коли земля замерзала, верхній шар покривали ще одним прошарком глини, щоб холод не пробирався глибше. У суворі зими над буртом навіть ставили тимчасову шопу, невеликий навіс із дощок чи очерету, щоб сніг не прилипав до землі. Раніше кожен господар мав свої секрети. Наприклад, дехто пересипав картоплю тирсою або сухими бур'янами, щоб вона не грілася.
Інші клали кілька голівок часнику або полину між шарами, вважаючи, що це відлякує гризунів. І справді, миші обходили такі бурти стороною. У деяких хатах господині навіть клали на верх бурта старі мішки з попелом, бо вірили, що попіл вбирає вологу. Все це народна мудрість, перевірена десятиліттями, яка часто ефективніша за будь-яку сучасну хімію. У наш час люди все більше звертаються до простих методів. У селах, де немає підвалів або де рівень ґрунтових вод високий, бурт – єдиний вихід. Але тепер з'явилися й нові прийоми. Наприклад, зверху замість глини кладуть щільну поліетиленову плівку або старі мішки від цукру. Вони не пропускають воду і тримають тепло. Утім, досвід показує, що найкраще поєднувати старі і нові способи. Якщо плівку покласти на солому, а зверху засипати тонким шаром землі, бурт дихає, але не промокає. Багато сучасних господарів тепер ставлять у бурти пластикові труби з отворами, щоб забезпечити постійну вентиляцію. Дехто навіть вставляє термометри або датчики температури, щоб стежити, чи не гріється всередині. Але й без цих технологій можна обійтися, достатньо досвіду і спостережливості. Як казали старі, якщо з бурта йде пара, значить, усередині жарко, треба відкрити на день, провітрити і знову засипати. А якщо верх бурта твердий і сухий, усе гаразд, можна не чіпати. Селяни помічали, що велике значення має напрямок, у якому розташований бурт. Його завжди ставили зі сходу на захід. Так сонце рівномірно прогріває його вдень, а вітер не вибиває тепло з боків. Висоту робили не більше метра, а довжину за потребою, залежно від кількості картоплі. З одного боку залишали невеликий люк або отвір для вибирання, щоб узимку можна було дістати трохи картоплі, не розкопуючи весь бурт. Зручно, коли цей отвір закритий дошками або шматком брезенту, який легко підняти навіть у мороз. Старші люди казали: бурт треба слухати, а не лише копати. Це значить, що господар має час від часу підходити, перевіряти, як стоїть земля, чи не осіла, чи не потекла вода, чи не видно слідів гризунів. Якщо після дощу земля навколо бурта розм'якла, треба зробити канавку, щоб вода відходила. Якщо ж зверху з'явилися тріщини, слід засипати їх землею або глиною, інакше туди потрапить холод. Такий догляд не потребує великих зусиль, але гарантує, що запаси долежать до весни.
У деяких господарствах практикують іще один метод – спільні бурти на кілька родин. Це зручно, коли людей у селі небагато, а врожай великий. Роблять великий спільний насип, а потім ділять його перегородками всередині. У кожній секції картопля своєї сім'ї. Так легше контролювати стан, бо разом перевіряти, утеплювати й доглядати. Крім того, спільна праця гуртує людей, як колись, коли всі разом збирали врожай і допомагали один одному закладати бурти. Цікаво, що навіть у теперішній час, коли з'явилися холодильні камери, багато фермерів повертаються до буртів. Вони кажуть, що смак картоплі, збереженої в землі, кращий, ніж у тій, що пролежала в холодильнику. Вона не зморщується, не втрачає природної солодкості, не набуває стороннього запаху. Земля, як казали наші предки, тримає живу силу, тому картопля з бурта весною ще придатна для посадки, міцна, не проросла і не м'яка. Отже, народний досвід у зберіганні картоплі – це не просто старі звички, а перевірена часом система. І навіть сучасні господарі, які використовують нові матеріали, усе одно дотримуються тих самих принципів: сухе місце, вентиляція, тепло й догляд. Бо в селі кожна картоплина – то праця, то хліб на стіл, і до неї треба ставитися з розумом і повагою. Отже, якщо підсумувати все сказане, можна зробити простий, але дуже важливий висновок. Бурт – це не просто спосіб скласти картоплю на зиму, а справжній живий сховок, який працює завдяки розуму і спостережливості господаря. Той, хто розуміє природу, землю і повітря, зуміє зробити бурт так, що врожай пролежить без втрат аж до нової весни. Найголовніше – не лінуватися восени і все зробити з розрахунком. Бо, як кажуть старі люди, як закладеш, так і збереш. Перш за все, треба пам'ятати, що якість зберігання залежить не лише від самого бурта, а й від стану картоплі, яку туди кладуть. Ніколи не можна змішувати підгнилі бульби з цілими, бо гниль поширюється швидко. Сухість і чистота – це половина успіху. Після викопування картоплю слід гарно просушити, перебрати і тільки потім засипати у бурт. Якщо дотримуватися цього правила, навіть проста земляна яма збереже врожай краще, ніж дорогий склад без вентиляції. Друге – не поспішати закривати бурт остаточно, поки температура не стабілізується. Часто господарі закладають його одразу після збирання, коли ще тепло. Через це всередині утворюється волога, і картопля починає паритися. Треба дати їй трохи часу охолонути, провітрити бурт, а вже потім закривати на зиму.
Якщо робити це спокійно і з розумом, не буде жодного перегріву чи гнилі. Третє. Не забувати про вентиляцію – це серце бурта. Без неї картопля не витримає навіть до середини зими. Повітря має вільно заходити і виходити, тому отвори треба перевіряти, особливо після снігопадів. Якщо дим із труби йде рівно, без пари, значить, усередині стабільно. Якщо з бурта піде теплий туман, треба дати йому подихати. Люди з досвідом навіть визначають температуру бурта рукою, торкнешся землі зверху, і якщо вона тепла, значить, пора відкривати. Четверте. Не варто робити бурт на око. Треба планувати, скільки картоплі має пролежати, скільки піде на їжу, а скільки на насіння. Найкраще робити 2-3 бурти різного розміру. Тоді взимку можна відкривати по черзі, не турбуючи весь запас. Це особливо зручно, коли зима довга, а відлиги часто змінюються морозами, бо кожне зайве відкривання – це втрата тепла. П'яте. Захист від гризунів. Навіть найкращий бурт може стати ласим шматком для мишей. Щоб цього не сталося, треба заздалегідь покласти довкола бурта гілки полину, пижма чи м'яти. Запах цих трав гризуни не переносять. А деякі господарі навіть обкопують бурт неглибокою канавкою і засипають туди золу або тирсу з дизельним запахом. Старі люди казали, якщо бурт пахне полином, миші не полізуть. Шосте. Уважність до погоди. Зима не завжди однакова. Якщо настають сильні морози, варто підсипати ще шар землі або соломи зверху. Якщо ж навпаки відлига, треба перевірити, щоб бурт не запарився. Це не складно, трохи розкопати верх, глянути, чи немає пари, і знову закрити. Такий догляд займає кілька хвилин, але рятує врожай від втрат. І сьоме. Не забуваймо про весну. Коли сонце починає пригрівати, треба вчасно розкрити бурт, бо від тепла картопля швидко проростає. Зазвичай у березні вже знімають верхній шар землі, щоб бурт не перегрівався. Господарі знають, перестоїть бурт, втратиш насіння. Тому навесні треба вчасно відкрити, перебрати, вибрати насіннєву картоплю, а решту використати для їжі. Якщо все це робити з увагою, бурт служитиме довгі роки. Його можна поліпшити, додати нові матеріали. Але головний принцип той самий: земля, солома, тепло і догляд. Це не потребує грошей, тільки розуму і праці, а головне – спокою і любові до свого господарства. Бо земля віддячує тим, хто до неї ставиться з повагою. І наостанок треба сказати: бурт – це не просто сховище картоплі, це частина сільського життя, старовинна традиція, яка тримає зв'язок поколінь. Як колись наші пращури копали землю, сушили солому, місили глину,